У кабінеті директора Хмельницького закладу дошкільної освіти номер двадцять «Білочка» з дев'ятої ранку триває прийом заяв від батьків майбутніх вихованців. Олександр та Ольга Свіжі – батьки трьох синів. Старші близнюки відвідували цей садочок.
Раді, що ви простежили електронну чергу, побачили, що ви допущені до зарахування і звернулися до нас.
Дитина, закінчуючи такий дошкільний навчальний заклад, повністю готова до першого класу. Ми є багатодітною сім'єю, і нам дуже приємно віддати нашого третього сина саме ось у цей навчальний заклад. Готуємось ми вдома по навчальній літературі і знаємо, що наша дитина буде в надійних руках.
А мати дворічної Міри в цьому дитсадку вперше. Заклад обирали ретельно.
Народили і зразу стали на чергу. Це наше ж це <laughs> прийнято. Ще не встигли народити, вже біжимо вставати на чергу. Вчора мені набрали, що ми прийшли дуже довольна, щаслива.
Дитсадок «Білочка» у вересні відчинить двері майже для трьохсот п'ятдесяти малюків, зокрема і внутрішніх переселенців.
сімдесят вільних місць. Плануємо набрати діток групи два-три, п'ятдесят сім дітей, які перебувають на черзі. Так, група три-чотири – п'ятнадцять діток. Хтось вже по мікрорайону змінив місце проживання, буде відвідувати інший заклад, відповідно, по місцю приписки з дев'ятої до десятої, да, то поки десять заяв, але очікуємо більше.
З двадцять четвертого березня до четвертого квітня в закладах дошкільної освіти тривають тижні відкритих дверей. Для батьків майбутніх вихованців це можливість дізнатися більше про дитсадок. У день корисний в групі раннього віку малюки з матусями розписують медове печиво у вигляді фруктів та овочів. І в гості до них завітали казкові морквинка та шоколадка.
Я люблю їсти яблучко.
Діткам дуже подобається. Ну, я думаю, для батьків також корисно провести гарний час з дітьми.
Іскорки суперсили за програмою ЮНІСЕФ – це теж про корисну і шкідливу їжу. В одній з груп на очах у батьків і дітей готують сік, який разом і куштують. Тут прикрашають кекси.
Мені подобається сама робота вихователів з дітками. У мене дитина два дні говорила, все ми будемо кекси, там їх все будемо прикрашати, створювати, як настоящі кондитери.
А батько вихованця дитсадка, стоматолог Владислав Карабаєв, розповідає про користь і шкоду продуктів для зубів. «Впізнай мене» – активна гра для усієї старшої групи. За перший день в дитсадках громади отримали двісті п'ятдесят заяв від батьків майбутніх вихованців.
Батьки розуміють, що в них ще на протязі місяця буде час звернутися до директора, надати відповідні документи. Мікрорайон Озерна та Виставка, там найбільше будуть переповнені наші заклади освіти, тому що Велика черга є. Якщо ви не встигаєте написати заяву, буде відмінено допуск, але ви можете відновити допуск, прийшовши до нас в департамент освіти, дев'ятий кабінет, і написати заяву на відновлення в електронній черзі. Близько двох тисяч дітей має бути зараховано в цьому навчальному році.
Електронна черга буде оновлюватися щомісяця до завершення зарахувального періоду тридцять першого серпня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.